Доброго дня, шановні глядачі. Швиденько пролетіло тепле літо. Я б навіть сказав, спекотне в цьому році воно було. Наступила, теж можна сказати, золота осінь. Порадувала ось таким урожаєм. Подивіться, які красиві яблучка. Літо швиденько пролетіло, як я вже сказав. От по весні я знімав ролик, де я ще показував, як щепити дерева. І зараз хочу показати вам, які ж виросли ті щепи, які я щепив, що, яке з них розвинулось деревце. От. А показати є що. Так що дивіться. Сорт Флоріна. Флоріна посаджена тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Ну от, за дві неділі стільки виросло. Не пам'ятаю, якого числа садив, але сьогодні сімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. шосте червня пройшло практично два з половиною місяці. І показую, що виросло. Виросло ось уже ось сама прищепа. Ось. І ось друга. Я на один стовбур дві прищепи зробив. Одну потім зріжу, цю прищикнув, щоб вона менше конкурувала з цією. Вони спочатку були однакові, потім я її прищикнув трошки, щоб ця йшла тут ровніший стовбур. Згодом цю обріжу. Зараз не буду, щоб не травмувати деревце слабеньке, щоб його не травмувати, хай листова маса буде. І зараз, поки воно доживе цей рік, а на слідуючий рік його зріжемо. Ось десь у цьому місці видалю його і буде один стовбур. Ось так виглядає поближче. Виглядає місце, де я щепив його. Сфокусувалась камера. Зараз розмотаю цю Так. Одною рукою невдобно трошки, але ось я вже її послабляв. Через місяць десь після щеплення я трошки послабив його тут. Але можна було і більше, бо трошки місце просіло, ну то не, не важно. Ось так виглядає місце щеплення покращеною копуліровкою. Ось язичок, ось камбій позаростав. От. Ну і держиться воно. Е, значить, виросло стовбур десь сантиметрів шістдесят, мабуть, може сімдесят навіть. І отаке деревце. Зараз підв'яжу його трошки ось до стовпчика, щоб зараз сьогодні у нас вітряний день. Прививку я вже розмотав. От, заматувати не буду більше, тому зараз підв'яжу. Отакенної висоти виросла яблунька ця. Виросла вона добряче. Десь більше двох метрів росту, мабуть, навіть три метри висотою вона. Щепив я її методом покращеної копуліровки. Ось так позаростали у нас місця щеплення, як бачите. От. Два стволи я щепив дві, бо ну, буває ламаються, то я так якраз там була розвилочка, я прищепив дві туди, думаю, яка буде краще розвиватися, то й лишу. І лишу. От, так, ну, буду лишати ров-, ровнішу, а другу доведеться зрізати на кільце, тому що тут така рогаточка, наче рогаточка обов'язково розломиться. От, а так я акуратненько зріжу тут на кілечко, і все, вона буде розвиватися основний стовбур. Цю гілячку, яку я буду зрізати, я літом прищипнув трошки, щоб вона не так конкурувала з основною гілякою, яку я вже вибрав. Дуже добре розвинулась, до трьох метрів росту. Бокові гілячки, бачите, які пишні подростали на її, тобто є, навіть є що обрізати. Ось така, щоб ви розуміли, що може вирости із бруньки З бруньки, яке деревце може за півроку вирости. Тобто на слідуючий рік вже буде повноцінна яблунька на другий. От. Але треба, щоб були умови. На цьому місці, де вона росте, вологи достатньо. Я її підкормлював. Чесно кажучи, тут трава росла, я її, да, проривав, трошки обкошував кілька разів, але вона дуже швидко росте, то так, по мірі можливості хрін тут ось теж рос. Ну, отаке. От, але треба підкормлювати і дати самому деревцю підвою, щоб він розвинувся, був гарний корінь. Тоді вона, вона гарно і росте. Ну, такі справи. Так. Зараз підемо, подивимося ще одну яблуньку, я вам покажу. Білий налив тут у нас. От. Посеред люцерки тут у мене діляночка така. Люцерка посіяна. От. Вона вже кілька років. І так тут рядок дерев. От. Тут білий налив у нас прищеплений, тож я його зараз розмотаю. От, покажу вам, що вийшло, але одною рукою невдобно, не знаю зараз. Отак. О, розмотаю, подивимося, як там воно зрослося. Тут, бачите, замотаний він весь. От, теж щепилось. Я навіть не пам'ятаю вже, чи в розщеп, чи зараз подивимося, чи в розщеп, чи копуліровкою покращеною. Зараз розмотаємо його. От. Поставлю камеру, попробую, як воно вийде у нас. Зараз подивимося, що у нас тут вийде. При вас розматую його. Ще сам не бачив, що там робиться. Ось так. Його вже можна було розмотати місяць назад. От, або навіть раніше, але так лишив, щоб... Бо тут собаки в нас бігають. То щоб собаки його... О, так, воно не збилось. Тягнеться, мабуть, треба на... Зараз розріжу його. Та й на тому ділу кінець буде. Хотів так розмотати, але не завжди виходить. Зараз акуратно роз... розріжу її. Воно буде легше. Отак. Акуратненько. Ось. І все. Ось і все. О.
Ага, тут, бачите, зараз покажу, тут методом в рощеп я щепив. Ось так воно добре заросло. А ну, видно вам тут. Ось бачите, все заросло. Все заросло добре. Щепа потовстішала, підщепа. От. І, і ось так. Ось так воно дуже добре заростає. От. Так, надіюсь, видно було. От. Деревце у нас тут не дуже високе, таке ось виросло. Сантиметрів сорок, мабуть. Ну, зараз теж прищипну трошки його конкурента. Ось так буквально. Трошки. І все. І ця буде, піде на її більше живлення, і вона буде розвиватись більше, а на слідуючий рік, на слідуючий рік, отут теж оцей буде основним стовбуром. Отут тут на кільце зріжу його, коли воно більш масивніше стане. От, сформується стовбурець. Тут на кільце зріжу, то й буде такий стовбур. Це у нас білий налив. Два з половиною місяці теж щепив у березні. Зараз шосте січня. Отак, до речі, з іншої сторони щепа виглядає. Бачите, тут теж добре заросло. Маленьке поглиблення є, але воно теж заростає і буде все добре з ним. Ось такі діла. Все воно за кілька років отут усе, бачите, вже ось почало обростати біленьке. От, кора тут завертається вже теж, то есть, тобто заростає вона. От. Я думаю, все з ним буде добре. Так, зараз покажу ще кілька дерев. А ці буду протягом літа знімати і показувати. На осінь подивимося тоді, що в нас вийшло. Так що підпишіться, щоб не пропустити. Подивіться, що в нас, що в нас буде. Так, дивимося далі.
Так, і ось друга яблунька білий налив. Вона виросла, ну, не така моцна, як та яблуня, яку я вам показував перед цим. Теж непогана. Тут щепив я її в розщепу. Непогано виросла десь під два метри, якщо від землі міряти, але сама підщепа була не така, не такий моцний корінь був у неї. От, вологи і прикорму достатньо було, але тут вокруг неї люцерка росла. Люцерка теж її трошки приглушувала, я по мірі можливості старався її обкошувати, але добре виросло, буває набагато менше вони ростуть. От, але будемо вважати теж добре. Ось ну, на цьому деревці на слідуючий рік я його обріжу, щоб воно бокові пустило. Тут теж розвилочка така внизу, прийдеться її обрізати. От. Влітку якось я її не прищикнув, упустив із виду, бо не було мені часу. Вона два пагонці почти однакові виросли, і основний, оцей, котрий вищий, я його буду лишати, а ці бокові зріжу. Теж так само, як і на тому деревці. В общем, так. Дивіться, що вийшло. Так, і, мабуть, зараз ще якусь покажу деревцю. Це я показую для того, щоб ви мали уявлення, що за півроку, що може вирости із бруньки. Бо колись сам, коли починав тільки садом займатися, то цікаво було і другий раз не, не розумів, яке воно повинно вирости. Коли воно добре розвивається, виростали по пів метра, то я вже радів, що так і виросли. А тоді вже коли з'ясував, що треба, щоб добрий корінець був, підкормлювати його, щоб трава не глушила, тоді воно буде рости. От, ну, тепер показую, може комусь теж згодиться, будете розуміти. Ну, такі справи. Щас, зараз ще одненьку, мабуть, покажу вам. Там ще є в мене грушка на айву щеплена. Зараз підійдемо до неї. Ось така грушка в мене ще є. Теж добре виросла. Прищепив я її на айву. Теж вийшло так, що я тут трошки сплутав, не, роз, не розібрав, прищепив випадково на неї яблуню. Яблуня засохла. На слідуючий рік вже подивився, прищепив. Тобто теж так само вийшло, що тут айва поросла одне літо, простояла зиму, на слідний рік проросла на цьому місці. І тоді я на неї грушку причепив, і вона собі почала рости. Теж виросла під два метри практично.
Так гарно розвинулась. Це грушка Береківська, по-моєму, сорт. Я вже навіть навіть забув, коротше, яка була, така і в мене всі сорти добрі. От, то якось сюди посадив. Отакі справи. Так що займайтеся садом, кому подобається. Він по осені дає ось такі, я ж, як показував в началі ролику, дає такі приємні наслідки, так сказати, у вигляді красивих яблучок, грушок і інших продуктів садівництва. Тож підписуйтесь на канал. Бажаю всім доброго здоров'я, доброго настрою і миру. До зустрічей!